Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Криве Скалатської громади водій трактора не впорався з керуванням, заїхав в канаву та перекинувся. 58-річний кермувальник загинув на місці події. Ще одна аварія сталася у Тернополі. Водій автомобіля «Volkswagen» врізався в іншу машину. Кермувальницю останньої автівки та її 9-річного сина бригада екстреної меддопомоги доправила до лікарні. Винуватець аварії попередньо перебував у стані алкогольного сп'яніння. На Тернопільщині спіймали на гарячому податківця хабарника. Заступника начальника головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області та його спільника затримали під час отримання грошей.
Слідством встановлено, що посадовець очолював комісію регіонального рівня з відшкодування ПДВ та віднесення суб'єктів господарювання до переліку ризикових. Він записав місцеве підприємство до переліку ризикових платників податків і вимагав від його власника 5 тисяч доларів США за те, щоб виключити його з цього переліку.
Щоб отримати гроші, посадовець залучив до цієї справи свого сусіда. Той отримав від підприємця кошти і передав їх посадовцю, після чого їх затримали працівники Державної служби розслідувань. Під час обшуків в помешканні податківця вилучили гроші, старовинні монети, зброю та боєприпаси. Невдовзі йому повідомили про підозру. Тривають обшуки за місцем роботи державного службовця.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників однієї із будівельних компаній про те, що з їхнього будівництва викрали кабель від баштового крана. Розмір завданих збитків становив майже 25 тисяч гривень. Крадіжка трапилася на масиві «Сонячний». Вночі невідомий проник на територію, де ведеться будівництво багатоквартирного житлового будинку, та за допомогою підручних матеріалів перерізав кабель баштового крана.
Кримінальною поліцією було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель міста Тернополя 1981 року народження, який попередньо притягувався до адміністративної відповідальності.
У нього вилучили частину краденого кабелю, решту він здав на металобрухт.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Поліцейські перевіряють причетність тернополянина до інших злочинів на території обласного центру.
Спонсор показу. Історія у пляшці.